Вітаю, друзі! Слава Україні! Кожен рік <laughs> перед Різдвом одне із моїх відео набирає знов шаленої популярності. Таке відчуття, що наше суспільство більш нічого не цікавить. Звісно ж, я жартую стосовно дати Різдва, записаної в Біблії, вірніше логіки, яка там чітко прослідковується. Люди пишуть сотні, тисячі коментарів, намагаються це якось спростувати, хоча я не розумію геть одного. Ці люди святкують дні народження власних дітей, залюбки, знімають зали, надувають повітряні кульки, запрошують їхніх друзів, печуть тортики і так далі. Святкують, і це дійсно радісна подія, але чомусь Різдво Христа для них, в них викликає такий антагонізм, таке противлення. Вони настільки проти цього, ні, тільки не це, це язичництво, це. Ну просто почитайте коментарі, я залишу посилання у описі до відео. Це відео називається «Точна дата Різдва записана у Біблії». Люди настільки проти цього, ну такий, знаєте, колективний грінч. Саме головне, це ці люди називають себе християнами. Це протестанти, я так розумію, не католики, не православні, не ортодоксальні християни, це протестанти, але чому в них Різдво викликає такий антагонізм? Коли Янгол явився з неба пастухам, то сказав: я вам сповіщаю велику радість. Велика радість настала, народився вам в домі Давідовому в Віфлеємі Христос Господь. Радійте! Їм в'явилося, тобто відкрилося небо, і вони побачили тисячі, десятки тисяч ангелів, архангелів, херувимів, серафимів, і всі вони славили Бога і казали: хвала Богу вишніх. Тобто це, це була така подія, вона викликала таку радість, таке лікування. І тільки в цих людей, які себе чомусь називають християнами, це викликає лише обурення, гнів, якісь постійно такі кпини. Ну, це мені геть не зрозуміло. Задумайтеся, друзі, протестанти, чи справді ви є християнами, якщо у вас день народження Христа викликає такий антагонізм, так, таку якусь злобу навіть по цих коментарях, інакше і не скажеш. Просто порозважайте над цим, чи справді ви любите Христа, чи не уподобнюєтеся ви до тих фарисеїв, які побачили Марію, яка вилила на ноги Христу миро, отирала волоссям, і вони казали, що робить ця жінка?
Ви так само, ви вчиняєте так само. Де про це в Біблії написано? Ніде в Біблії не написано, що треба оплакувати, омивати слізьми, поливати миром ноги і отирати волосся. Про це ніде не писано, не написано у Біблії. Але ж вона це робила. І Христос сказав, залиште її, залиште її. Вона – це вчинок любові. Вона це зробила заради любові до мене. Ви, я не знаю, настільки вже перетворились в фарисеїв, ви завжди якось берете православних на кпини, що, мовляв, ось у вас там якісь традиції, а ми от такі нетрадиційні. Та ви найгірші фарисеї, лицеміри. Ви не здатні радіти дню народження Господа нашого Ісуса Христа, не здатні. Бо це, мовляв, ось там ніде в Біблії не написано, що треба святкувати Різдво Христове. Значить, ми не будемо, і вам не дозволимо, і нікому не дозволимо. Це фарисейство такого штибу, такого рівня, ну просто захмарне фарисейство. І при цьому ви кажете, що любите Христа. Ну добре, менше з цим. Хай Бог вас напоумить і помилує, простить. Але я хотів сказати ще не про це. Ми дуже часто ці події якось відділяємо, от розуміємо їх лише фрагментарно. От так написано в Євангеліях, і ми якось так блоково, так кластерно їх розуміємо. А тепер уявіть, пов'яжіть все це у один єдиний ланцюжок, в одну єдину подію. Приходять волхви до Ірода і кажуть, що ми бачили зірку на сході, яка провіщає народження великого царя. Ми знаємо, що перед цим, коли народився Іван Хреститель, це було велике чудо. Бо первосвященник – це не остання людина, ну, власне, це навіть перша людина. Цар Ірод – це була політична влада, а первосвященник – це влада духовна. І євреї тогочасні, звісно ж, вони не любили царя Ірода, тому що, ну, в їхніх очах, і це дійсно було правда, це був просто римський запроданець, ну, щось такий умовний Янукович, так би мовити. Ніхто його не любив. Але народився дивним образом, через дивну подію, народився Іван Хреститель перед цим. І всі про це знали. Про це знав весь Єрусалим, всі про це говорили, бо це було явне чудо. Первосвященник онімів, значить, там десь у храмі він кадив святому святих, там було йому об'явлення, він потім назвав його ім'ям Іван. Іван у перекладі означає дар Божий, дар Господній. Тобто Бог послав людям цього хлопчика в дар. Це був дар Божий, Іван. І всіх це було на слуху. Всі про це знали, всі про це чули. І от поставте себе на місце царя Ірода. От ви знаєте, що в другій людині у державі, у первосвященника, а власне навіть у першій, я ж вам кажу, що по авторитету духовному це була перша людина, не цар Ірод. Ви цар Ірод, уявіть себе на його місці, і ви знаєте, що люди вас ненавидять, люди вас не люблять, люди вас зневажають. А ось в родині первосвященника, духовного авторитета, якого люблять і якого поважають, і він був престарілий, Захарія, ми читаємо, що вони довго не могли мати дітей, тобто людині вже там скількись, я не знаю, сімдесят, скажімо, років, і там народжується син. Це чудо, і це диво, і всі про це знають. І ось приходять мудреці, ну, власне, в оригінальній мові маги, це зороастрійські жерці. Це так називали зороастрійських жерців. І ось приходять ці волхви, в оригіналі маги, тобто зороастрійські жерці, і кажуть, що ми, а всі знали, що в Персії, ну, якби була дуже велика школа астрономії, ми бачили зірку на сході, народився Месія, і він десь тут. От ми вичислили, він десь тут, де, де ця дитинка, де цей цар, покажіть нам його. І що ж ви відчували би на місці Ірода? На кого б ви подумали найперше? На кого? Звісно ж, на Івана, який потім стане хрестителем. Звісно ж, ви подумали б на нього, бо хто ще в старої, в сімдесяти чи вісімдесятирічної людини народжується син, народжується чудесним образом, ніколи в них не було дітей, і ось тому являється ангел, значить, і ми про це читаємо в Євангелії від Луки, він пише, що своє Євангеліє я писав, детально розслідувавши все, детально всіх розпросивши. Тобто він всіх розпитав, все про це узнав. І люди ще й досі пам'ятали, ви розумієте, минуло вже там тридцять-сорок років, люди ще добре пам'ятали ці події. І він, за їх свідченням, записав це у Євангелії. І, звісно ж, ви, як цар Ірод, найперше, на кого б ви подумали, це саме на Івана Хрестителя, бо Віфлеєм знаходиться в дев'яти кілометрах від Єрусалиму. Тому цар Ірод і надав наказ убити всіх в околицях, не лише у Віфлеємі, а і в околицях Єфрафа, в околицях цього містечка. Чому? Бо він розумів, що це, це десь там. Звісно ж, Він вбив і інших е, немовлят, бо Івана Хрестителя не вдалося вбити. І ми читаємо в Євангелії, що священника, первосвященника Захарію його убили між жертовником та храмом. За що його убили? Про це свідчить Ісус, що прийде на вас, на юдеї, вся кров праведна, пролита від Авеля праведного, і до Захарії, якого ви убили між жертовником та храмом. Він не каже, що ви убили Авеля. Чому? Бо Авеля вони не вбивали. Але за Захарію він каже, якого ви убили. Тобто там стояли люди, які в цьому брали участь, які в цьому приймали участь, хотіли вислужитись перед Іродом. І тому його вбили згідно ранньохристиянського передання. Його мати Єлизавета, вона взяла маленького Івана і втекла в пустелю, в юдейську пустиню, пустинь у пустелю, і там переховувалась, а Захарія не видав його місця. Чому не видав? Бо найперше, на кого мав подумати Ірод, от уявіть себе на місці Ірода, найперше, на кого б ви подумали, це на Івана Хрестителя. Бо ця дитинка, ось вона народилась дивним образом в людини, як, від якої ви постійно відчуваєте конкуренцію за владу. Вона забирає якби владу у вас духовно авторитетну. Ви так, ви політичний цар і так далі, але ви розумієте, що вас в суспільстві ніхто не любить і не поважає, а цю людину поважають і люблять, і в неї у вісімдесятирічного народжується син, народжується дивним образом і минає щось там, ну, якби недовго часу, і з'являються взагалі волхви і кажуть, що десь тут, тут, от прямо тут десь народився Месія, ми бачили знаки. Найперше, на кого ви подумали, це був Іван Хреститель. І тому він віддає наказ убити, саме вбити найперше цю дитинку, цього маленького Івана. Єлизавета з ним втікає у пустелю, а Захарію вбивають за те, що він не дав їм, не видав їм місце знаходження. І ми читаємо, що Іван перебував в пустелі аж до дня явлення свого Ізраїлю, аж поки він не вийшов на служіння. Навіщо? Чому Ісус маленький зміг вернутися з Єгипту? Тому що ну, він був ніхто, якби, звали його ніяк, ніхто про нього нічого не знав і не думав. А от про Івана добре знали. І діти Ірода, які потім зайняли, ну там були якби тетрархія, якби все царство розділилося на чотири між його синами. Але, власне, ця історія була добре відома. Ще і в часи Луки її всі добре пам'ятали. Тому, коли Іван вийшов на служіння, вони прийшли його питати, чи не ти Месія. Вони добре знали, хто це такий. Вони чудово знали, хто це такий, як він народився, яким він чудесним образом був народжений, і які були підозри щодо того, чи він не Месія, чому і цар Ірод його ув'язнив.
але вбивати побоявся. Так ось до нього прийшли і питали, чи не ти Месія? Він відповів: ні. Ні, але йде за мною той, хто бере гріхи усього світу. І коли він прийшов Христос хреститись до Івана, дехто не розуміє, навіщо Христос хрестився, адже він був без гріха, ми знаємо, що в хрещенні змиваються гріхи. Але ви, друзі, не розумієте одну маленьку річ, що скорше за все Іван був у пустелі, це умовно у пустелі, це не значить, що він там сидів серед піску тридцять років, ні. В юдейських пустелях, в цих печерах, в кумранських печерах, там були м, общини е, єсеїв. Це була така течія. Ці люди певною мірою зневажали храм, казали, що це просто рукотворний храм, що Богу треба поклонятися у дусі, в істині і так далі. І вони щодня практикували міква, воно так називалося, це священне омовіння. Власне, омовіння водою, воно існувало як практика і в давніх іудеїв, і це ще було записано в законі Мойсеєвім. Якщо хтось торкнеться жінки під час менструації, якщо хтось там торкнеться мертвого тіла, мертвої тварини там, і так далі, і так далі. І буде нечистий до вечора, значить, має омитися і очиститися, і тоді буде чистим. Але як це робилося? Саме через омовіння. Людина мала омити свою одіж і омити своє тіло. Оскільки душових кабінок не було, ванних теж, то де це робилося? У струмку. Людина залазила в струмок і занурювалася у воду. Таким чином вона омивала все своє тіло. І єсеї це практикували як щоденне омовіння, бо вони розуміли, що людина грішить щодня. Вона щодня якісь гріховні думки допускає і так далі. І тому вони практикували щоденне омовіння як шлях повернення до Бога. Це була така практика у єсеїв. Тому коли Іван вийшов. Але один момент, зауважте, що згідно їхніх уявлень ці гріхи лишалися в воді. Тому коли Ісус ввійшов у воду, то для Івана Хрестителя і для всіх цих людей було зрозуміло, що Він бере на себе гріх світу. І так Іван за нього і засвідчив, коли він сказав йому, що як ти йдеш до мене хреститися, я не гідний розв'язати в тебе ремінець в сандалі. Це ти мав би мене хрестити, а що Ісус відповів йому? Залиш тепер, бо таким чином належить нам виконати усю правду. Слово «правда» в давній мові означало не лише правду, як ми кажемо, там правда і брехня, да, от антиподи. Сказати правду чи збрехати. Ні. Словом «правда» також означалося зробити правильно, закінчити, завершити. Тобто, ну, є ще таке слово «справедливий», наприклад, теж з коренем «правда».
Тобто, коли там справедливе, я не знаю, покарання, тобто заслужене, тобто щось от завершене є, преступлення і наказання, <laughs> як цей писав. Має бути якесь покарання, справедливість. Правда – це більш глибоке слово, більш ширше слово. Тобто це зробити правильно, завершити, докончити. І Христос йому каже, залиш тепер, адже так нам належить виконати усю правду. Тобто належить завершити це. Ти це робиш для того, щоб я це завершив. Я маю це завершити. І коли він увійшов у води Йордана, де перед цим хрестились люди і змивали там свої гріхи, він не змивав свої гріхи, він узяв їхні. В цьому був сенс Христового хрещення. З цього моменту відкрилися небеса, ми читаємо, і Бог проголосив: «Ти син мій улюблений, в якому моя добра і блага воля». Тобто ти йдеш, ти послухався, ти мій улюблений син, ти йдеш виконати мою волю, взяти гріхи людства на себе. І він цим уже це почав робити. Саме тоді він вже почав це робити. Він вже, занурюючись в води Йордану, вже цим підіймав гріх світу на себе. Він вже брав гріхи людей на себе. Він вийшов на служіння. Це була та точка, той момент, з якого вже він вийшов на служіння, відлік, початок відліку. Точка відліку була у цьому. Тому він, Іван, і засвідчив: ось агнець Божий, який бере на себе гріх усього світу. В цьому був сенс Христового хрещення. Ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу, і він, занурюючись в води Йордану, взяв на себе гріх усього світу, гріхи людей, які хрестилися, взяв гріх усього світу. Всмоктав його, як губка. Люди його позбавлялися, а він його узяв на себе. Щодо Івана, повертаючись, він був в пустелі, бо він переховувався, його могли вбити, його і вбили зрештою. Але він переховувався саме тому, що перше, на кого могли подумати, що це Месія, це саме він, це був Іван. Що ж, друзі, всі бувайте, далі буде. Сподіваюсь, що хоч трошки вам ще прояснилась якась грань Євангелія. Всім веселих свят, веселого Різдва.